Ну що ж, вітаю. Кофе, кофе, кофе. Сьогодні ми з вами будемо розбирати, чого очікувати від загаданої вами людини. Тобто бажано загадувати не якась там любов калямурка, де ви триста п'ятдесят років вже не бачились. Ну, якусь таку людину, з якою ви реально комунікуєте, з якою ви реально спілкуєтесь, яка ось тут плюс-мінус якось ви з нею бачитесь, там десь хоч якось переписуєтесь, вона на нас терчить, ну, то вже таке. То мелочі житті. Тому загадуйте, будемо дивитися, що, де, як. Знову ж таки, інтуїтивно вибирайте перша, друга, третя позиція. Попаду я до вас, не попаду я до вас. Це вже така історія, знаєте, другорядна. Тому що так чи інакше ваша інтуїція захотіла сюди прийти. Можливо, почути те, що у вас насправді проіграється, а можливо, вона просто не готова до чогось, і тому дуже часто вибираються якісь такі загальні розклади, де, ну, все мимо, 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 тому що психіка просто не готова щось почути, десь над чимось попрацювати і тому подібне. Тож, давайте перша позиція. Так. Що очікуєте від цієї людини, яку ви загадали? Тут людина якось так буде рішуче щось заявляти про себе, але чи то фінансів не вистачає, то, знаєте, типу, гаркає, а ресурсів немає, щоб відповідати ось цим своїм харчанням. Багато якихось таких думок, ідей, намірів. Гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу, але коли, ну, конкретно по ділу ти з нею спитуєш цієї людини, то все. Ну, типу, десь ой, якось так, не знаю, десь щось це. Хоча розказує, я всього там буду досягати, можливо, це прям конкретна жінка, можливо, це така особистість з жіночими характеристиками, така начебто і цілеспрямована, начебто і чітка, начебто і стабільна, і надійна, і холодна, і прагматична особистість, але як до конкретики, то щось буде зливатися. Далі, що ця людина в загаданий вам період буде до вас? Вона буде дуже сильно давити на те, що колись десь якось так вам здалося, що мені можна вірити, і тому буде оце все проявляти. От колись десь якось так, от, або буде розповідати там якісь ем, історії, що давай повторимо от їхню долю, чи, можливо, знаєте, якісь такі, от, от, от в тих же ж вийшло, то і в нас все вийде, давай то-то, то-то, то-то щось зробимо, і все буде в нас круто. Або буде давати якийсь такий вайб, атмосферу, створювати таке враження, що це надійна, стабільна людина, якій можна довіряти, прислухатися, але по факту трішки ще не доросла. По факту у вас там дуже сильно буде дзвеніти, брещати ваша така якась інтуїція, яка буде вам підказувати, що ну, не все так ідеально. Тобто, да, все хорошо, да, людина, в принципі, може навіть говорити правду, але більше буде якихось емоцій, слів, ніж конкретних матеріальних, фінансових якихось благ. Отак все буде. І до цього потрібно, в принципі, відноситись спокійно, просто робити те, що ви відчуваєте. От, а відчуваєте ви те, що, мабуть, скоро треба попрощатися з цією людиною, чи просто піти до ін-. Тут може бути таке, що я не буду з ним зустрічатися, розійдуся і там буду зустрічатися з іншим. Це вам, якщо підказує, то да, тому що тут дуже сильно вірогідно того, що просто закривається історія з тією людиною і зустрічається інша. Ну, тут буде ли, ли, лицар кубків, можливо, або, можливо, буде просто якесь таке інше вайпове <laughs> місце, яке вас буде манити, і ви просто, ну, розвернетеся і уйдете туди, куди вам прям хочеться, де серце палає, очі горять, і якраз, тому що тут особо ну, нема що, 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 що. Так, друга позиція. Чого очікувати від загаданої вами людини в найближчий час? Що те, що ви, в принципі, очікуєте від цієї людини, воно може бути навіть швидше, раніше, ніж ви думаєте. І отут, отут хорошо. Тут, тут я навіть не хочу нічого викидувати. Тут от все буде окей. Що б там не було, тобто все, що тут буде відбуватися, це буде вам хороший знак. Тобто тут, можливо, людина прийде раніше, чим ви очікували, або людина зробить більш чіткіший якийсь вибір у вашу сторону, або буде якийсь такий вибір, який в результаті принесе вам успіх, навіть особливо в якихось так матеріальних благах. Тому що тут от прям конкретно от все буде окей. От що б тут не було, все буде окей.
Так. Третя позиція. Оцю колоду, до речі, можна мішати, тому що вона двойна. От, її навіть навпаки потрібно трішки перемішати, щоб, ну, ніхто нічого там не говорив. І так, що очікувати в загаданий вами період від загаданої вами людини? Знову Ієрофант. В першій позиції Ієрофант, в другій, можливо, вам схотілося вам ще першу позицію подивитися, теж можна. Вам очікувати того, що можна очікувати? Тут, скоріше, не конкретні якісь дії людини, а скоріше буде дещо складатися так, зовнішні обставини будуть складатися так, що ви просто побачите справжнє лице людини, таке якесь зажате, скомкане, жадне, матеріальне, чересчур сильно. Тобто ви дуже сильно якось так, з якимись такими позитивними намірами, наприклад, там хотіли, щоб нас там все було там добре, чи ще щось, або вирішить ту чи іншу ситуацію, доля зробить і допоможе вирішити цю всю ситуацію, але в результаті ви побачите, що ось ця людинка трошки така, ну, нечестива. Нечестива, нечестива. Якось дуже сильно вона, ну, точніше, тут скоріше чоловіка загадала, дуже сильно він якось м- е, любить ходити чи наліво, чи дуже сильно піддатливий оцим всім імпульсам. Дуже сильно в голову щось влетіло, і туди, тобто тут може бути реально історія про те, що я там хочу вийти заміж чи одружитися. А в результаті цей чоловік піде наліво. Чому? Тому що от він от тут говорить, тут, там десь іще п'яте, десяте теж, там от встало, і він туди пішов. О, тому що не спроможний себе контролювати. Він дуже якось так от під імпульси влітає і все. От мені хочеться от егоїстично от то, то, п'яте, десяте, а потім в результаті, ну, розбиті чаші. Хоча доля йому дає хороших якихось таких можливостей, але м-м. Що робити загаданій людині? Сама карта впала. Ну, там був туж з посохів перевернутий, що сама доля забере оте все. Воно просто забирається все зайве. І так, і ви потім будете вибудовувати щось нове, щось своє.
Вам просто в цей період потрібно просто настільки сильно зацінувати, залюбити ті два кубки, які у вас остаються, тому що три розбито, а вам треба залюбити це, що ви маєте. І тоді у вас буде своя якась мирна, щаслива картинка десятка пентаклів. Отак от. От. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.